Папа Бенедикт шістнадцятий. Ісус з Назарету. Том другий, розділ перший. Хрещення Ісуса. Прилюдна діяльність Ісуса починається з Його хрещення в Йордані Йоанном Хрестителем. Тоді як Матей датує цю подію лише шаблонно словами в ті дні, Лука цілком свідомо розміщує в великому контексті світової історії, що унеможливлює дуже точне датування. Звісно, Матей пропонує такого свого, свого роду датування, коли на початку свого Євангелія подає генеалогію Ісуса, що побудована і генеалогія Авраама та Давида, представляє Ісуса як нащадка Авраамової обітниці, також обітниця Давида, який Бог обіцяв вічне царство, незважаючи на всі гріхи та всі покарання. Згідно з цією генеалогією, історія поділяється на три періоди, по чотирнадцять поколінь, чотирнадцять числом імені Давида, тетраграми Давида. Від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонської неволі і ще один період тривалістю чотирнадцять поколінь. Саме те, що ще раз проминуло чотирнадцять поколінь, свідчить, що тепер настала пора остаточно Давида, оновленого Давидового царства, як встановлення царства Бога. Отже, згідно з юдео-християнським евангелістом Матеєм, ця генеалогія стосується як єврейського народу, так і всієї історії спасіння. Принаймні, напряму вона зображає світову історію, оскільки царство остаточного Давида, як царство Боже, певна річ, стосується світу як цілого. Тому конкретне датування залишається непевним, оскільки перерахунок покоління обумовлюється менше історичної структури, а більше потрійним кроком обітниці не має на меті фіксування точного часу. Відразу зауважимо, що Лука свою генеалогію Ісуса подає не на початку Євангелія, а пов'язує її з історією його хрещення, як її закінчення. Він каже нам, що Ісус на той час було близько тридцяти років, адже він досягнув віку, який давав право на прилюдну діяльність. На відміну від Матея, Лука у своїй генеалогії мандрує від Ісуса назад перед історією. На Авраамі і Давиді не наголошується, генеалогія звертається аж до Адама, ба до бо створення світу, тому що до імені Адам Лука додає сина Бога. Так стверджується універсальна місія Ісуса, Він є сином Адама, сином людським. Через його людськість ми всі йому належимо, і Він нам, і в ньому людство розпочинається заново і сягає своєї мети. Повернімося до історії Хрестителя. Вже в розповіді про дитинство Ісуса Лука наводить два важливі датування. Про початок життя Хрестителя він каже нам, що його слід датувати часами Ірода, царя юдейського. В той час, коли датування, що стосується життя Хрестителя, залишається всередині юдейської історії, історія дитинства Ісуса починається словами: «Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа». На тлі цієї події перебуває велика світова історія, втілена в історію Римської імперії. Цю нитку Лука знову підхоплює у вступі історії Хрестителя. Початковій прилюдній діяльності Ісуса тут він каже нам урочисто і точно. п'ятнадцятого року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, і четверовласником Галилеї, Пилип же його брат, четверовласником краю Ітерії та Трахонітида, а Ліциній чотиривласником Авеліна, за первосвященника Анни і Каяфи. Знову згадку про римського імператора вказується про життя Ісуса в історії світу. Наголошується, що діяльність Ісуса почалася не по міфічному одного разу, що може означати рівною мірою як завжди, так і ніколи. Вона є точно датованою історичною подією з усією серйозністю справжньої людської історії, з її неповторністю, з такою сучасністю всім часами, що відрізняється від позачасового міфу. Проте йдеться не лише про датування. Імператор та Ісус втілюють дві різні порядки дійсності, які зовсім не є взаємовиключними, але у своєму протиставленні містять в собі предмет конфлікту, що стосується принципових питань людства та існування людини. Віддайте кесареві, що кесареві, а Богові, що Боже, скаже Ісус пізніше, виражаючи таким чином посутню помісність обох сфер. Але якщо царство починає трактувати саме себе як божественне, що було закладене вже в самопредставленні, а як носія миру і світі рятівника людства, тому християнам повинно слухатися більше Бога, ніж людей. Тоді християни стають мучениками, свідками Христа, який за Понтія Пилата сам помер на хресті як вірний свідок. І згадки імені Понтія Пилата початок діяльності Ісуса вже знаходиться під тінню Христа. Хрест дає про себе знати в іменах Ірода, Анни і Каяфи. Але взаємодії імператора та князів між ними поділена свята земля, виявляється ще одне. Всі ці князівства належать від поганського Риму. Царство Давида розбите, його халупа зруйнована. Амоса дев'ята. Його нащадок, який згідно з законом є батьком Ісус, є ремісником у провінції Галилеї, переповнений поганським населенням. Ізраїль знову живе в темряві Божим, обітниці Авраамом і Давидові наші потонули в мовчанні Бога. Знов актуальний плач у нас немає більше пророка, бо, здається, покинув свій народ, але саме тому край був повинен неспокою. Протилежні руки, сподівання і прагнення визначили релігійний та політичний клімат. Десь у час народження Ісуса Юда Галилеянин закликав до повстання, яке римляни жорстоко придушили. Його партія Зелот існувала й далі, готова до терору і насильства, щоб відновити свободу Ізраїля. Можливо, ще хтось із дванадцяти апостолів Ісуса, Симон Зелот і, мабуть, Юда Іскаріот, походили з цієї течії. Фарисеї, яких ми постійно зустрічаємо в Євангеліях, намагалися більше відданістю жити за вказівками Тори і уникати пристосування до елліно-римської масової культури, яка на території Римської імперії нав'язувалася ніби сама собою та загрожувала Ізраїлем рівнянням зі способом життя поганських народів світу. Саддукеї, переважно аристократії та священники намагалися жити просвіченням юдаїзму згідно з духовним стандартом часу і тому хотіли домовитися з римською владою. Після зруйнування Єрусалиму сімдесятий рок по Різдву Христовому вони зникли в той час, як фарисеї змогли зберегти свій спосіб життя.
Заснований на юдаїзмі і повній відповідальності з духом Мішни Талмуда, хоча ми в Євангелії спостерігаємо гострі протиріччя між Ісусом та фарисеями. І його хресна смерть пробувала у суворій протилежності до програми зелотів, все ж не слід забувати, що люди приходили до Ісуса з усіх течій, що рання християнська громада охоплювала немало священників та колишніх фарисеїв. Випадково знахідки після Другої світової війни в Кумрані причинились до розкопок і виявили тексти, які деякі дослідники пов'язували ще з одним поширенням рухом, що раніше під назвою Єсеї було відомо лише з літературних джерел. Це була група людей, яка відвернулася від Іродового храму та його культу і заснувала в юдейському пустелі монаші спільноти, а також родинне співжиття на релігійній основі, створивши багато письмових творів та власних обрядів, зокрема літургійним омиванням та спільнотними молитвами. Серйозність віри у цих творах нас вражає. Здається, що Іоанн Хреститель, а можливо Ісус та його родина були близькими до цієї спільноти. В будь-якому разі в кумранських творах є багато спільного з християнською благовістю, не виключено, що Іоанн Хреститель жив певний час у цій спільноті та частково отримав у ній своє релігійне виховання. І все ж виступ Хрестителя був чимось зовсім новим. Хрещення, до якого він закликав, відрізняється від решти релігійних омивань. Його не можна повторювати, і воно має бути конкретним здійсненням, наверненням, що назавжди по-новому означає ціле життя. Воно пов'язане з полум'яним заклик, закликом до нового способу мислення і діяння, пов'язане насамперед із проголошенням Божого суду та проповідування більшого, що прийде за Іоанном. За Іоанном. Четверте Євангеліє каже нам, що Хреститель не знав, що цього більшого, якому він хотів підготувати дорогу, але він знає, що мусить це зробити, що вся його місія спрямована на цього іншого. В чотирьох Євангеліях ця місія описується уривком з книги Ісаї, голос чути стеліть Господу дорогу в пустині, зрівняйте степу шлях нашого Богові. Марко ще додає комбінацію з книг Малахії та Виходу, що в іншому місці трапляється і Матея та Луки. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. І, і в цих тих старозавітні тексти йдеться про рятівне втручання Бога, який відкидає свою приховність, щоб керувати та рятувати йому слід прочинити двері, підготувати дорогу із проповіді Хрестителя. Ці дивні слова надії стали сучасністю велике на порозі. Можна собі уявити надзвичайне враження, яке мала викликати особа Хрестителя в його проповідь і бурхливої єрусалимської атмосфери тієї історичної доби. Нарешті знову виявився пророк, про це свідчить його життя. Нарешті знову проявляється дія Бога в історії. Іван Хреститель водою, але той більше, який хреститиме Святим Духом і вогнем, вже стоїть перед дверима, тому розповідь Марка зовсім не варто вважати перебільшенням. І виходили до нього вся країна юдейська і всі єрусалимляни. До хрещення Іоанна належить сповідь визнання гріхів. Юдаїзму того часу були знайомі багато абстрактно-формальних визнань гріхів і навіть цілком особисті визнання, в яких треба було визнавати окремі грішні вчинки. Дивися Гнілка.
Сторінка шістдесят восьма. Йдеться справді про подолання колишнього грішного існування, про прорив до нового, зміненого життя. Це символізує процес хрещення. З одного боку тут наявна смертна символіка, припин поринання в воду, за якою стоїть смертна символіка, нищівно термінового потопу. Океан здавна давнім мислителям постійно загрозою космосу, землі символом потопу, що міг би похоронити всяке життя. Цю символіку могло придати і ріка, але як потік вона насамперед символом життя, великі ріки Ніл, Євфрат, Тигр є великими донорами життя. Йордан для своєї навколишньої місцевості також джерелом життя донині. Йдеться про очищення, про зцілення від бруду минулого, що обтяжує і викривлює життя, про новий початок, тобто про смерть і воскресіння, про те, що життя розпочате заново, то можна сказати, що йдеться про відродження. Все це виразно розвинулося щойно у християнському богослові хрещення, але закладено вже в сходженні в Йордан та виходу з нього. Ми знаємо, як ціла Юдея Єрусалим виходили на прощу до Йордану на хрещення, але ось відбувається щось нове. Тими днями прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном в Йордані. Про прочани з Галилеї досі не йдеться. Здавалося, все обмежилося юдейським простором. Але насправді новим є те, що Ісус приходить з іншої географічної зони, як ми мовили, здалеку. Справді новим є те, що Він, Ісус, бажає дати себе охрестити, що Він входить у сірий натовп грішників, що чекали на хрещення на берегах Йордану. Бо хрещення належало визнання гріхів, це було визначення гріхів, прагнення відкинути старе, невдале життя та розпочати нове. Чи Ісус повинен був, був це робити? Як Він міг визнати гріхи? Навіщо йому було відкидати від себе минуле життя? Ці запитання повинні собі ставити християни. Суперечка між Хрестителем Ісусом, про яку розповідає Матей, вражає їхнє власне запитання до Ісуса. Мені самому треба хреститися в тебе, а ти при... приходиш до мене. Матей повідомляє далі Ісусу відповідь, казав до нього: залиши це тепер, як боличить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його. Сенс цієї відповіді, що звучить загадково, розкрити нелегко. У всякому разі, у маленькому слові «арті» тепер приховане певне застереження. В конкретній тимчасовій ситуації треба поступити певним чином. Вирішальним для тлумачення відповіді Ісуса є значення слова «правда». Треба здійснити всяку правду. Правда у світі, в якому перебуває Ісус, відповідь людини на Тору, прийняття цілої Божої волі, внесення, як казав, ярмо Божого царства. Йоанна хрещення Торою не передбачалося, але цим висловом Ісус його визначає як вираження одномежної згоди з Божою волею, як слухняне прийняття свого ярма. Через те, що сходження і це хрещення передбачає визначення провини і прохання про прощення для нового початку. У цій цілковитій згоді з Божою волею у світі, що характеризується гріхом, міститься також вираження солідарності з людьми, що стали винними, але тягнулися до праведності. Щойно на основі розіп'яття Воскресіння стало можливим розуміння все значення цієї події.
Люди, що хрестяться, при сходженні в воду визначають свої гріхи і прагнуть звільнитися від цього тягаря гріховності. Що зробив там Ісус? Лука, який в цілому своєму Євангелії промовляє, спрямовував пильний погляд на молитву Ісуса, постійно зображаючи її як особу, що, мі, що молиться, розмовляє з Отцем, каже нам, що Ісус прийняв хрещення, молячись. На основі розіп'яття Воскресіння християнство зрозуміло, що сталося. Ісус взяв на свої плечі тягар провини цілого людства, відніс його в Йордан і розпочинає свою діяльність з того, що стає на місці грішника. Він розпочинає її попереднім прийняттям Христа. Він не мов би мовити справжнім Іон, Іоною, який сказав морякам: «Візьміть і киньте мене в море». Все значення хрещення Ісуса, здійснення ним всякої правди, стає очевидним щойно в Христі. Хрещення є прийняттям смерті за гріхи людства, а голос, що лунає при хрещенні, це є син мій любий, який провіщення Воскресіння. Тоді можна зрозуміти й те, чому властову мові Ісуса слово хрещення означало його смерть. Лише на цій основі можна зрозуміти християнське хрещення, попереднє прийняття власної смерті, що відбулося в хрещенні Ісуса, та попереднє прийняття Воскресіння, що було провіщено голосом з неба, стало тепер дійсністю. Так Іоанново хрещення водою сповнене Ісусом хрещення життям і смертю. Запрошення до хрещення означає тепер стати на місці хрещення Ісуса, в його ототоженні з Ним прийняття нашу з Ним подібність. Точка його готовності до прийняття смерті тепер для нас, точка нашої готовності до прийняття Воскресіння з Ним. Апостол Павло у своєму богослові хрещення розвинув цей внутрішній взаємозв'язок, не молячи про ньому виразно про хрещення Ісуса в Йордані. Східна церква у своїй літургії, у всякому богослові ікони далі розвинула і поглибила це розуміння хрещення Ісуса. Вона бачить глибокий взаємозв'язок між змістом свят Богоявлення, проголошення Божого синівства голосом з неба. Богоявлення є для Сходу днем, коли приймають хрещення і Пасха. У відповіді Ісуса Іоанна личить нам здійснити всяку правду. Східна церква бачить тотожність його словами у Гефсиманському саду: «Отче мій, не я бажаю лише, а як ти». Літургійні співи третього січня відповідають співом Страсної середи, спів четвертого січня, співом Страсного четверга, спів п'ятого січня, співом Страсної п'ятниці та суботи. Автор подає дати за новим стилем. У східній традиції третього січня подає шістнадцятого, четвертого, сімнадцятого, п'ятого, сімнадцятого січня. Іконографії підхоплює ці відповідності. Ікона хрещення Ісуса зображає воду у вигляді рідкої могили, що має форму темної печери і своєю чергою іконографічним символом аду, глибин підземних пекла, сходження Ісуса в цю рідку могилу, у це пекло, що його цілковито оточує, є таким чином прообразом сходження в ад. Зійшовши в воду, він зв'язив, зв'язав сильно, каже Кирило Єрусалимський. Іоанн Златоустий пише в порівнанні, і порівнання є образом сходження в ад і воскресіння. Тропарі візантійської літургії додають до цього ще одне символічний взаємозв'язок. Йордан розвернувся і колись від плаща Єлисея. Води розступилися і став сухим шлях, що був мокрим. Воістину образ хрещення, завдяки якому ми переходимо течію життя. Євдокиму, цитата видання, сторінка триста восьма.
Хрещення Ісуса розуміється відповідно як прообраз цілої історії, який включає в себе минуле і водночас перевіщує майбутнє, сходження в натовп грішників, сходження в ад, однак не задля споглядання, як у Данте, а співстраждаючи, проображуючи самоствердження і в тому перетворюючи все довкола, широко розкриваючи та руйнуючи двері безодні. Воно є сходження в дім злого, боротьбою є сильним, який тримає людину в полоні, справді, як і вже ми всі полонені силами, що нам анонімно маніпулюють. Цей сильний та виходячи з власних сил світової історії, непереможний, перемагається і зв'язується сильнішим, який, будучи рівним Богові, може взяти на себе увесь гріх світу і страждає, не відкидаючи нічого через ототожнення себе з грішниками. Ця боротьба є наверненням буття, що приводить до нової його структури, готує нове небо і нову землю. Святе таїнство хрещення видається на цій основі участю Ісуса в боротьбі, що перетворює світ на зміну життя, що відбувається в його сходженні вниз і з виходу на гору. При цьому церковному тлумаченні події хрещення Ісуса ми занадто відділилися від Біблії, і в цьому контексті варто послухати четверте Євангеліє, згідно з яким Іоанн Хреститель при погляді на Ісуса промовляє слова: «Ось Агнець Божий, який гріх світу збирає». Над ним реченням, у що в римській літургії промовляється перед причастям, багато хто ламав собі голову, що означає Агнець Божий, чому Ісуса називають Агнцем і в тому, чий Агнець відбирає геть гріхи світу, позбавляє їх суті та дійсності. Йоахим Єреміас запропонував вирішальні засоби, щоб цей вислів розуміти правильно і вважати його, в тому числі історичної точки зору. Справді, у словом Хрестителя насамперед у цьому слід розпізнати два посилання на Старий Завіт. Після Господнього слуги в книзі Ісаї порівнює страждаючого слугу Господню із ягням, яке ведуться на заріз, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця, перед обстригачами не відкидав він уст, що найважливішим є те, що Ісуса розпинали у свято Пасхи, і він мав видаватися справжнім пасхальним агнцем, якому сповнилося те, що було значення пасхального ягняти при виході з єгипетської влади, влади смерті та звільнення від виходу для мандрівки у свободу обітниці. На основу Пасхи символіка агнця стала основоположною для провіщення Христа, ми знаходимо її у Павла і Йоанна, у першому посланні Петра та в Откровенні. Крім того, Єреміас звертає увагу на те, що одне й те саме єврейське слово «талія» означає як ягня, так і дитина-слуга. Тоді слово Хрестителя могло вказувати наперед на слугу Божого, який своїм заступництвом покаяння несе гріхи світу і водночас давало йому пізнати як істинного пасхального агнця, що покутує гріхи світу. Як жертовне ягня Спаситель покірно прийняв хресну смерть з покутувальною силою своєї невинної смерті, він розплав... розплавиться в провину всього людства.
І подібно до того, як кров пасхального ягняти стала вирішальною для звільнення Ізраїля від єгипетської неволі, так він, син, що став слугою, пастир, що став агнцем, заступається вже не просто за Ізраїль, а за світ, за людство в цілому. Таким чином ми звернулися до великої теми універсальної Ісусової місії. Ізраїль тут не для себе самого, його вибраність є шляхом таким, Бог хоче прийти до всіх. Тема універсальності як істинний центр Ісусової місії трапляється нам знову і знову. Зі словом про Агнця Божого, що несе провину світу, воно з'являється в четвертому Євангелії, вже на початку Ісусового шляху. Слова про Агнця Божого співвідносять із хрещенням Ісуса, його сходження в безодню смерті, хрестом переносячи, якщо можна так сказати, всі події в площину богослов'я Христа. Ці чотири Євангелія по-різному розповідають, що при виході Ісуса з води небеса розкололися і відкрилися, Дух, як голуб, зійшов на нього з небес, і залунав голос, який згідно з Марком Лукою звернувся до Ісуса. Ти є, згідно з Матеєм, каже про нього, це син мій люб, любий, що його я вподобав. Образ голуба може нагадати про ширяння духа над водами, про яке розповідає історія створення світу. Через маленьке слово, як голуб, він видається, порівняння для того, щоб в принципі описати неможливо, говорить Гнілка. Той самий голос із небес, що і тут ми знову зустрічаємо під час переображення Ісуса, але тоді додається наказ Його, його маєте слухати. Тому і ми змушені будемо детальніше розглянути значення цих слів. Тут я хотів би лише дуже коротко підкреслити три аспекти. Насамперед, це образ розкритого неба. Над Ісусом відкрите небо, його спільність волі з Отцем, і всяка правда, яку водночас відкриває небо, суть якої якраз і цілковите сповнення волі Божої. Друге, це проголошення Ісусової місії, що походить від Бога і від Отця, але не проголошення стосується не вчинком, а його буття. Він не любий син, на ньому спочиває Боже благовоління. Нарешті хотів би сказати і те, що тут із Сином зустрічається Отець і Святий Дух, окреслюється таїнство триєдиного Бога, що, однак, може стати видимою у своїй глибині, щойно в цілісності Ісуса у шляху. Тому місток веселка сягає від цього початку його шляху до часу, коли він, як воскреслий, пошле своїх апостолів у світ за словами: «Ідіть і робіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Матфія двадцять вісім. Хрещення, яке учні Ісуса відтоді чинять із вступом у хрещення Ісуса, і дійсність, яку Він там самим чином попередньо підготував, так стають християнами. В обшир ліберальних досліджень хрещення Ісуса тлумачиться як подія покликання. Тут, мовляв, він досі, проводячи цілком звичайне життя в Галілейській провінції, зазнав досвіду, що його глибоко хвилював. Він усвідомив собі свої особливі стосунки з Богом та свою релігійну місію, що стала наслідком пануючої в Ізраїлі по-новому сформульованої Іоанном Хрестителем теми сповідань.
І також його особисто глибоке враження від події хрещення, але про це в тексті нічого не написано. Таким вченням, аргументами не підкріплювалася ця концепція, але це радше слід віднести до царини вимислу у дусі роману про життя Ісуса, ніж до справжньої екзегези. Тексти не дають змоги нам заглянути всередину Ісуса. Ісус стоїть понад нашими психологіями Романа Гвардіні, але вони дають нам змогу пізнати, як Ісус перебуває в контексті Мойсея і пророків. Вони дають нам пізнання внутрішньої єдності Його шляху від першої миті Його життя аж до розіп'яття і воскресіння. Ісус постає не геніальною людиною зі своїм глибоким хвилюванням, невдачами і успіхом, а чи він як індивід минулого і природи врешті-решт лишався не на здоланні дистанції від нас. Він знаходиться перед нами як любий син, якого з одного боку є цілком іншим, але саме тому, що може бути сучасним нам усім, бути глибший в кожному з нас, ніж ми самі в собі. Порівняння Августин, сповідь третя.